Маркіяне, доброго дня вам, вітаємо, слава Україні! І розпочнемо, мабуть, з того, що всіх так сколихнуло останнім часом, а саме повістки, які отримали спершу депутати Львівської обласної ради, потім Львівської міської, а потім ми чули про те, що повістки отримав і мер Дрогобича, і виконком. І це насправді створює таку інформаційну хвилю серед населення. Всім цікаво, чим це буде завершуватися, чи депутати таки підуть на фронт, чи їх таки після військкомату відправлять служити на передову. Як ви це, в принципі, сприймаєте от через фактично вже півтора роки після повномасштабного вторгнення?
Доброго дня. Ну, якщо чесно, важко це питання коментувати з призми того, що там якусь хвилю все підняло зацікавленість журналістів, суспільства. Ну, в першу чергу треба зрозуміти, що депутати – це просто представники громади, такі самі громадяни нашої країни, нашого міста, як і всі решта. І тут немає абсолютно ніякої різниці, чи ти депутат, чи ти не депутат. Я вважаю, що обов'язок кожного чоловіка в теперішній час – це робити все для нашої перемоги. Якщо ти маєш змогу служити війську, є обов'язок, це потрібно робити. Чому це відбулося зараз, мені важко сказати. Тобто, ну, тут, скажімо так, в Збройних силах на, на, на ці речі так поверхнево звертають увагу, тому що, в першу чергу, ці люди, які приходять, вони мають бути не депутатами, не будь-ким іншим, вони мають бути нормальними, справними бійцями, вояками, і тут це цінується набагато більше. І дуже багато людей зараз, які знаходяться в війську, це є і екс-депутати, і теперішні депутати, і секретарі міських рад, і успішні підприємці, успішні керівники. Тут вони виконують свою роботу згідно з тих завдань, які мають. Тут говорити про, про, про привернення уваги, ну, трошки смішно. Ну, роздали повістки, тобто, ну, журналісти ж і суспільство не звертає увагу, коли повістки роздають на якомусь окремому підприємству. Там працюють такі самі люди, які там депутати місцевих рад, обласної, міської, районної, будь-якої. Роздали, значить, треба йти до, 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 до війська, служити, проходити відповідні там комісії. Хто, відповідно, має якісь там неможливість виконувати свої обов'язки, необхідно залишатися в тилу і працювати на благо нашої перемоги.
Ну тут, коли ми запитували про це саме там львів'ян на вулицях, як вони це сприймають, то звісно, що більшість людей кажуть про те, що так, як і ви кажуть, що депутати справді нічим не особливі, вони теж мають виконувати свій обов'язок, все зрозуміло.
Абсолютно.
Інша справа, що більшість людей таки не до кінця вірить, що саме от якщо людина має статус депутата, навіть якщо це місцевої ради, що все завершиться тим, що він піде ось так примусово воювати, скажімо так, тому що ну, ті, хто хотів, вони вже там самі пішли, по-перше, військкомат, по-друге, ну, знайшли спосіб долучитися до війська. Тут вже залишається питання якогось такого Змушувані.
Дивіться, тут, тут Тут декілька важливих моментів. Перший, перший момент – хотіли. Тут нема, ну, не має стояти питання, хотіли чи не хотіли. Є обов'язок. Ми не, там, кожен може хотіти щось робити, коли він знаходиться в мирному цивільному житті і, і планує свій вечір. Що я буду робити сьогодні ввечері? Коли в країні війна, тут не, не стоїть питання про хотіти. Тут є обов'язок і треба ставати і, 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 і робити загальну справу, тому що інакше, ну, інакше буде дуже важко, та, щоб не говорити якихось різкіших слів. Що з питання там в тому ракурсі, коли піднімається питання про покарання, ну, на мою думку, це такий трошки якби негативний момент, тому що дуже багато е, різного такого хайпу, там от хтось провинився, його треба відправити служити, там, його відправити на передову. Ну, Збройні сили, військо, Нацгвардія, зрештою, це, це не є виправна колонія, куди треба відправляти будь-когось в покарання. Тобто ці люди захищають нашу державу і захищають наше майбутнє. Тобто це не має бути якась там виправна процесія, щоб потім там когось на примус, когось сюди запихають і тут на місці мають думати, що ж з ними робити. В тому числі там, скажімо, примусово роздали повістки депутатам чи комусь іншому. Є обов'язок кожного після введення воєнного стану як мінімум прийти в військкомат, перевірити свої облікові документи, поновитися на обліку і, відповідно, чекати подальших вказівок від військкомату, тому що, ну, така ситуація, війна, не ми цю війну вибирали, ми опинилися в тій ситуації, в якій ми опинилися. Тобто тут примус, там, покарання – це трошки такі негативні моменти, від яких треба відходити.
Ще одна важлива тема, яку хочемо з вами зараз обговорити, це от ці скандали, які таким сніжним комом наростають з приводу багатомільйонних витрат, ну, для багатьох людей, які сидять в Фейсбуці і в, загалом в соцмережах, судячи з тих коментарів, витрат невідомо на що. Почалося от з цих музичних інструментів в Києві, які закупляли для того, аби в бомбосховищах було веселіше людям. А зараз з'являються ці скандали навколо серіалів, які начебто планують зніматися на величезні державні кошти про бізнесменів, регіональних бізнесменів. Багато витрачається з іншого боку і на благоустрій міста. І вже, зрештою, президент Зеленський десь натякав на те, що різні моменти благоустрою будемо відкладати на період після перемоги. Як ви до цього всього ставитеся, особливо враховуючи, що ну, не можна так, як на мене, дивитися дуже плоско на цю ситуацію. Все одно міста мають жити, все одно має відбуватися процеси відновлення, можливо, не благоустрою, а саме відновлення, про це важливо говорити. Ваша позиція з приводу цього?
Ну, моя позиція з приводу цього, напевно, ви сказали, що не можна дивитися плоско. Я вважаю, що треба дивитися плоско і дуже однобоко. В нашій країні триває війна, важка війна, і тут взагалі важко будь-які прогнози зробити, що буде далі. І якщо, ну, для мене особисто ці речі, які стосуються бюджету, закупівель, вони, ну, в моїй голові це якби аксіоматичні речі, що всі кошти, які є е, в бюджетах різних рівнів, необхідно в першу чергу скеровувати на підвищення обороноздатності нашої держави. Тому що, ну, банальний приклад, от минулого року, я не, не пригадую, в березні чи в квітні, по-моєму, мали відкривати один з найсучасніших спортивних басейнів, хороший, в Маріуполі збудували, і от його нема. І вклали туди багато десятків мільйонів гривень, дуже гарний проект був, і, і все закінчилось тим, що його просто банально розбомбили. Тому тут питання в тому, що чи потрібні кошти е, в місцевих бюджетах для того, щоб підтримувати життєдіяльність міст? Так, однозначно так. Чи потрібно е, придумувати якісь, е, скажімо, е, нові речі, покращення інфраструктури, думати про розвиток, планування якихось там, не знаю, нових велодоріжок, чи, чи там, скажімо, перекладати бордюри, чи, чи закупляти якісь бубни, чи створювати якісь, ну, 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 не хочу негарних слів говорити е, про мистецтво і, і про серіали, які плануються чи планувалися зніматись. Ну, це ці речі просто, ну, це, це такий, знаєте, пир під час чуми, тому що, ну, воно абсолютно не має жодного відношення до того, чи вистоїть наша держава, чи не вистоїть. Тобто тут треба розділити. Перший момент – це є речі, які потрібні дійсно для підтримки життєдіяльності міст. Це є моменти, які потрібно, які потрібно скеровувати кошти для відновлення інфраструктури, яка знищується постійно ракетними обстрілами. Це є кошти, які потрібно виділяти і спрямовувати для підтримки біженців і вимушених переселенців. А всі інші кошти це однозначно скеровувати на підтримку ТРО, на підтримку Збройних сил, на підтримку будь-яких моментів, в тому числі оборонного комплексу, які працюють на покращення нашої обороноздатності. Кожна гривня, виділена з бюджету, може врятувати чиєсь життя, може врятувати чиєсь здоров'я, може допомогти. Ну, будемо розвивати країну, будемо покращувати наші міста, вдосконалювати, фарбувати, перестеляти бруківки після нашої перемоги. Спочатку треба все зробити, щоб ця перемога дійсно настала. Щоб вона настала максимально швидше, щоб вона настала з набагато меншими жертвами, набагато меншими втратами. То, що люди зараз там Задумано, десь там, не знаю, там частково, можливо, в тилах там, чи, чи, чи на Західній, центральній Україні думають про те, як освоювати кошти, там якісь стадіони будувати, ще якісь речі. Ну, воно, ну, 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 воно не то, що не, мені, мені це важко навіть коментувати, тому що це, ну, апріорі абсурд. Тобто, що сидить в головах тих людей, якщо вони хочуть до, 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 там, дбати про свої політичні рейтинги, думати про те, щоб щось потім показати своїм виборцям, ну, приїдьте під Бахмут, подивіться, під Лиман, подивіться, чим закінчуються гарні доріжки, гарні дороги, гарні стадіони, коли, куди, коли туди приходить ворог. Їх просто не стає. І залишаються тільки наші вояки з технікою, з озброєнням, з машинами, які постійно потрібно ремонтувати, технікою, яку постійно треба обновлювати, безпілотники, які постійно треба докупляти, спорядження, яке постійно треба оновлювати, тому що воно горить, псується і так далі. Так, зараз є держзамовлення, ну, ну, держава постачає, якби в основному, ну, немає якихось скарг, але є купа таких дрібничок, які місцевий бюджет, в тому числі наш, зокрема нашій бригаді, допомагав неодноразово, і ця допомога є, ну, відчутна. Але це не означає, що, що, скажімо, що вона є достатня.
Якраз в контексті цього днями з'явилося розпорядження голови Львівської міської ради Андрія Садового, напрацьоване разом з головами фракцій, про обмеження здійснення першочергових видатків з міського бюджету. Так воно називається. Не до кінця зрозуміло, який механізм роботи буде цього. Чи ви, чи вам взагалі про це відомо щось, чи, можливо, там радилися голови фракцій з вами про це рішення? І наскільки воно необхідне зараз? Що ви думаєте про це?
Ну, зі мною колеги-депутати не радились з цього рішення. Ну, причому, що наскільки я орієнтуюся, це розпорядження міського голови, і я, ну, не до кінця розумію, до чого там колеги-депутати, це просто розпорядження міського голови. З іншого боку, а для чого воно потрібно? Розпоряджається міським бюджетом Львівська міська рада, депутати і виконавчий комітет. Тобто самі для себе прийняли рішення. Ну, як на мене, це така якась, ну, трошки політична гра, щоб показати, що от ми от будемо так робити. Хоча насправді можна нічого не показувати, просто приймати правильні рішення і все. Тобто я, як виконком Львівської міської ради, як сесія Львівської міської ради, бюджетна комісія, колеги-депутати на сесії міської ради будуть розподіляти кошти, так ті кошти і будуть освоюватися. Тут логічнішим кроком би мало бути, що треба не, не приймати розпорядження і, і, і приймати рішення про пріоритетність цих коштів. Тут, ну, логічніший крок би мав бути перегляд бюджету на дві тисячі двадцять третій рік і просто е, в цьому бюджеті, який прийнятий, забрати ці речі, які не є необхідними і які не є пріоритетними, і ці кошти перекинути просто на підняття обороноздатності нашої держави. І ці кошти скерувати в подальшому там, на частини Т Р О, які знаходяться в місті чи Львівській області, на, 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 на військо загалом, на розробку, можливо, якихось там допоміжних речей, які стосуються оборони. Тут створення перегляд бюджету і напрацювання такої ухвали про перегляд бюджету – це є, ну, чіткий, зрозумілий крок, коли мої колеги, міський голова, зможуть показати, так, дійсно, війна затягується, не так все відбулося, як ми хотіли, скільки це тривати буде, ми не можемо зараз сказати, тому ми мусимо переглянути бюджет, забрати звідти там тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят відсотків тих необов'язкових речей, з якими місто може потерпіти ще рік, два, три, і ці кошти скерувати на наших вояків, скерувати на нашу обороноздатність. Тоді це буде чіткий, зрозумілий крок. А розпорядження про пріоритет – це, ну, мильна бульбашка, як на мене.
Продовжуємо тему політичного життя в нашій державі, і, судячи зі всього, воно так, знаєте, ну є, є певні ознаки того, що воно набуває е, певного такого більшого градусу і активнішими стають політики. Враховуючи українське законодавство, вибори у воєнний час неможливі, але тим не менше раз по раз з'являються от розмови про те, що в якомусь форматі вибори можуть відбутися, політики посилюють медійну діяльність. Дехто вже навіть отак за чутками починає думати над розстановкою своїх членів у виборчих комітетах. Як ви оцінюєте вірогідність проведення виборів в Україні під час війни, повномасштабної війни? Ну і така друга частина запитання, чи не переживаєте через те, що, враховуючи, що ви зараз знаходитесь у війську, вам не вдасться провести свою політичну кампанію доцільним чином?
Ну, ну, тут, тут взагалі якби без коментарів, ну, це, це знаєте, як якийсь приклад такий можна навести, коли, там, не знаю, хтось лягає на операцію і під питанням стоїть, чи йому ампутують ноги, чи не ампутують, і в нього там останнім передопераційним бажанням буде, там, наприклад, не знаю, там пломбу в зубі ставити або ще якусь. Ну, це, це, це абсурд повний. Ми зараз, ми, ми зараз реально говоримо про те, що в країні ми не воюємо там з якоюсь там третьосортною країною. Не треба, там, скажімо, ці всі такі моменти смішні, що там чмобіки, п'яте-десяте, що там, от, там от, от все, все, все там, там невідомо що, там невідомо, хто з нами воює. Ну, насправді Російська Федерація теперішня – це є, ну, досить серйозний мілітарний монстр, який має шалений, шалений ресурс, можливо, там низькоякісніший, можливо, трошки гірший, можливо, там застарілий, але має величезний ресурс військової техніки. І не треба забувати, що порівняно з Україною Російська Федерація має неймовірний людський ресурс. І з того, що ми бачимо зараз, вони добровільно зупинятися не хочуть. Вони будуть пхати, вони живуть своїми ілюзіями. І от навіть те, що ми можемо спостерігати з посилів їхніх і воєнкорів, і їхніх е, пропагандистів, це накручування ситуації в подальшому. Тобто вони зараз не говорять про там якийсь можливий там компроміс з їхньої сторони, чи можливий там, скажімо, відступ з території України, чи, чи визнання, що вони були неправі. Ні, вони накручують ситуацію. Чи чим можуть допомогти в Україні під час воєнного стану вибори, куди вибори, в Верховну Раду, там, міські, місцеві ради, а на що вони вплинуть? Для чого? Тобто є зараз централізоване під час воєнного стану, є Верховний головнокомандувач, є відповідні керівники Збройних сил України. Вся країна має жити і працювати навколо цього. Якщо в когось є якісь політичні амбіції, майбутні, ну про ці політичні амбіції треба починати думати і, і взагалі про політику, про вибори, можливо, на наступний або там через два дні після нашої перемоги. Зараз про це говорити, ну це є просто абсурд. Якщо, кажу ще раз, ну... люди, можливо, просто відірвані від реальності. Я, в свою чергу, можу сказати, що я там за крайніх сім-вісім місяців зустрічав багато на фронті і екс-політиків, і, і теперішніх політиків, і, і, скажімо, людей, які мають політичні амбіції, але ніхто з них навіть і думати, навіть не думає про якісь можливі вибори. Ці люди просто не мають часу про це думати, тому що в них, вони бачать, яка ситуація десь тут є насправді, та? І про що треба думати тут. А вибори, ну, як на мене, це смішно просто. Ну, взагалі обговорювати такі речі, тобто це, це, це абсурд.
Бачите, мусимо про це говорити, тому що це, мені здається, це доволі схожа історія з тим витрачанням бюджетних коштів. Це ж від цих самих політиків, власне, і залежить, які, очевидно, як десь не розуміють, куди і як можна витрачати зараз, і варто, і потрібно витрачати бюджетні кошти. Так само, ну, можливо, хтось зараз думає про ці вибори, тому що, ну, це про те, що ви зрештою говорили, і це підтверджує, що багато людей не до кінця розуміють, в якій парадигмі ми зараз живемо.
Дивіться, тут, тут я з хорошим своїм товаришем Юрієм Михальчишином колись говорили от, власне, про цю історію, і, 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 і десь він сказав дуже правильні слова, що з чотирнадцятого року частина нашого суспільства, от коли почалося АТО, коли почалася війна на Сході, та, е, був такий холодний душ, ми можемо згадати там перші місяці, там кінець лютого, березень, квітень, травень, от, от коли це все закручувалося, оці, ці, ці горнила війни, та, всі були в такому якомусь стресовому стані, і всі так дуже були піднесені, всі допомагали, там донатили, дуже переживали, теж багато було добровольців в цей період часу. І потім якось з часом воно все закрутилося, закисло на сході нашої держави. І через якийсь період часу для дуже багатьох людей склалося відношення, Що ну, це АТО воно є, та це погано, але воно десь отам далеко, воно не має до нас жодного стосунку. Та, якось воно закінчиться, якось там щось підпишуть, якось, якось воно буде. От воно якось, поки що мене це не стосується, я от там чим міг допоміг, там купив якийсь тепловізор чи ще щось, і, і от якось воно отак пройде. І воно отак ішло роками. Потім двадцять четвертого лютого минулого року теж для всіх був холодний душ, хто десь там в рожевих таких окулярах сидів і думав, що все буде гаразд. І теж було там декілька місяців такого глобального, та, і піднесення, і, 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 скажімо, усвідомлення жорстких теперішніх реалій. Але проходить час, і частина людей в тих містах, де не відчувається артилерійських і ракетних обстрілів, обстрілів кожного дня, ці люди намагаються жити своїм життям. Ну, неодноразово я особисто чув, ну не можна ж постійно про війну, то, то ж треба там переключатися, треба думати про щось хороше, ну так треба там щось там зробити, відпочити, там ще щось. Ну, ну. В людей далі от така заклалася в голові догма, що от війна десь там далеко, на сході. Ні, війна на території всієї України. І ми ніколи не можемо вгадати, передбачити, коли може щось статися у Львові, коли може бути прорвана наша система протиповітряної оборони і куди зрештою прилетить.
А ви, до речі,
І дуже багато трагедій відбувалося, власне, в містах, які трошки віддалені від фронту, від того, що люди з часом починають просто так намагатися жити своїм життям і абстрагуватися від цього всього. І тут от питання, ну, знову ж таки, там для політиків, до політиків, які є представниками суспільства, які мають бути орієнтирами, які мають бути, скажімо, тими, тими людьми, які формують громадську думку, які мають своїм прикладом показувати, що потрібно робити. Якщо політики починають якісь виборчі кампанії, починають розгортати якісь штаби, починають думати про якісь рейтинги, починають думати про якісь ну, ідіотичні речі, скажімо так, то люди дивляться на них і кажуть, ну, напевно, вони ж там ближче до влади, вони ж там щось знають, ну, напевно, напевно, от скоро будуть вибори. Напевно, от, ну, значить, все закінчується. От нам там чимось помогли з, зі заходу, там літаки якісь дають, якісь там танки дають, ще щось. Ну, от, значить, все, скоро кінець. Значить, скоро буде. Зараз вони говорять, що скоро будуть вибори, ну, значить, все гаразд. Хоча насправді...
якщо їм спокійно.
Прошу?
Якщо їм спокійно, політикам, то чому б люди мають дуже сильно тим перейматися і хвилюватися? Це правда.